Товариство, оголошую указ Президента України Петра Порошенка. За особисту мужність, проявлену в боях, указом Президента України номер шістсот шістдесят дві тисячі чотирнадцятого року від двадцять першого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого. Нагородити орденом Богдана Хмельницького третього ступеня капітана резерву Семенченка Семена Игоревича, командира второго батальйону спеціального призначення «Донбас» Національної гвардії України.
Дуже багато поранених наших хлопців. Все, що треба по фінансуванню, по медикаментам, по лікарям, все це забезпечується. Гроші на рахунках, мільярди, і треба, щоб швидше оборонне відомство їх використовувало. Але саме важливе – це бойовий дух і впевненість, і злагодженість, і дисципліна. Всюди. В Міністерстві оборони, в керівництві АТО, в уряді, в адміністрації, всюди. Тому що країна перед великими випробуваннями і великими викликами. Ми можемо все подолати, коли ми будемо з дуже-дуже холодним і прагматичним підходом, дисципліновано, з вишколом і з розумом все робити.